Всім привіт, друзі! Це відповіді на питання, частина перша. Так, і, на жаль, в мене всього один коментар, але нічого страшного. Скільки мені років? Ви це дізнаєтесь на 20 тисяч підписників або перевірите мої дописи і зможете побачити вікторину. Друге. Що ти будеш знімати далі? Та я буду знімати Country Balls, тому що воно в мене найбільше залітає. Скільки колабів у тебе на каналі? Мені нема що сказати, у мене там мільйон колабів про. Що в мене знає. Ну, я тобі ніяк це не скажу, якщо чесно. Чи будеш ти знімати. Ой, 4. Чи будеш ти знімати відео по типу стрілялок, наприклад, Standoff 2, PUBG, а може навіть CS 2? Скоріше за все, ні, а може максимум по PUBG Mobile. А про Standoff 2 я не буду ніколи, ніколи в житті, тому що це російська гра. CS 2 я не знаю, а PUBG таке. Я не знаю, як в нього грати. І, скоріше за все, в мене стрілялок не буде. І всім па-па, друзі, дякую за перегляд. Це були відповіді на коментарі, частина перша.